Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Готуємо сьогодні славнозвісний селеровий суп, який всі використовують для схуднення, але я буду готувати його смачним, ароматним, легеньким і корисненьким. До того ще й і бюджетна страва. Отже, нам потрібно трохи овочів звичайних, цибуля, картопля, пів стебла селери, не ось ця біла частина і не та верхушечка, де листя, а саме одна третина посередині. Крапелька бекончику, тут буквально столова ложка, і столова ложка рису. Або інша крупа на ваш смак, у мене рис, і також ще зелень в кінці будемо додавати. Почнемо з того, що робить наш суп дуже смачним, ароматним і більш поживним, чим просто селеровий супчик. Доки готується засмажка, картоплю і рис промиваю прохолодною водою, ставлю в чайнику, щоб швидко закипіла, заливаю кипяточком, довожу до кипіння. І коли картопелька покипить хвилин 10, додам таку засмажечку готову. Такий шматочок добре-добре обчищений, прям як картоплю ви чистите, селери і всяку зелень. Пройшло 10 хвилин, друзі, картопля скоро буде м'якенькою. Уже зараз я додаю стебла селери, засмажку, сіль, перець свіжемелений, ну я туди в каструльку, зелень висушена, лаврове листя і часничок. Взимку найчастіше все ж я додаю в суп і борщ ось такі висушені корінчики селери. Хоч вона і взимку нам доступна свіжа, але не завжди є час з нею бавитися, нарізати, не завжди встигнеш купити. А так лежить собі там, де спеції. І ще, друзі, якщо ви полюбляєте вершкові супи, вершкові соуси, то в кінці приготування разом зі свіжою зеленню, там за минутку ще, щоб перекипіло, додаєте жирні вершки. І буде такий мутненький у вас суп, непрозорий. Ось, друзі, до основи додаю решту інгредієнтів. Перемішуємо, спробуємо на сіль, друзі. Ось такий середньої густини супчик виходить. І можна смакувати. Друзі, погодьтеся зі мною, що єдино вірний спосіб до здорового довголіття – це мінімум 2-3 рази на тиждень ось така ріденька страва, гаряча, ароматна, свіжа, приготовлена. Та й буде нам щастя з вами!